О 9 ранку патрульні шикуються на інструктаж на площі перед управлінням.
Прошу проводити громадянам профілактичні бесіди щодо недопущення паркування в заборонених місцях, з пішоходами робота. Всі готові нести службу? Так. Звичайну зміну заступає два екіпажі велопатрульних. Це 4 чоловіка, 4 велосипеди. Їхні обов'язки входять дотримування громадської безпеки громадянами, проведення профілактичних бесід, дотримання правил дорожнього руху. Велопатруль здійснює свою роботу згідно, ну, скажу прямо, згідно погодних умов. Якщо погода дозволяє, велопатруль працює. Якщо погода не дозволяє, ми їх знімаємо, ставимо на автопатрулі.
Поліцейський Роман Макаренко сьогодні патрулюватиме на велосипеді вперше.
Раніше працював в автопатрулях, також ходили в піші наряди, але це вже 3 роки продовжується. Виявилось вільне місце, я вирішив сюди прийти для отримання якихось нових емоцій. Якщо ми заступаємо в автопатрулі чи, звичайно, з роти, то ми заступаємо 2 днівних у нас зміни, два у нас вихідних, потім у нас йдуть 2 нічних зміни. А в велопатрулі у нас нічних змін нема, лише тільки денні зміни. Цим плюс.
Далі двоє патрульних їдуть патрулювати набережну Інгулу, інші – Козачий острів. До парку доїжджають за 10 хвилин. Ігор Качур показує своє спорядження.
Має бути це шолом, так як в будь-яких велосипедистів. Далі окуляри, перчатки, поясне спорядження повинно бути, ну, шорти, кросовки, рюкзак. Ну, в принципі, наколінників, ну, повинні бути, ну, так як в нас їх немає, ми без них.
Вулицями міста велопатруль їздить з 9 ранку до 6 вечора.
В парку в основному це громадська безпека. Дивимося, щоб люди не розпивали площадь Героїв Майдану, потім набережна, також цей парк, Козачий острів. Буває, виїжджаємо на пляж, там де Ніколаївський. Також ще ж визови відпрацьовуємо, які приходять нам на планшет службовий. Вживають наркотичні засоби, це більшість, які вживають алкогольні напої. Оце, ну, це саме більше, що це у нас попадаються громадяни.
Кропивничанка Наталія Баранік каже, велопатрульні потрібні там, де не проїде машина.
Ну, я думаю, корисно. Я думаю, що вони швидше зможуть відреагувати на якесь, ну, як десь щось сталося. Все-таки є такі дорожки, де проїде два велосипеди, чим одна машина.
То я думаю, що більше вони зможуть надати якусь допомогу.
Олександр Мазур вважає, кількість велопатрульних в місті потрібно збільшити.
Взяти ось цю місцевість, вона ж не проїде. А велопатруль собі поїхали по набережній, поганяли наркоманів. Кількість їх маршрутів, якби їх було, може, трохи більше, то це через те, що там їх скільки? Ну, чоловік 10, мабуть. Це для такого міста замало. А учитуючи те, що територія міста паркова, є парки, будемо говорити, і не тільки парки, набережна, ось з тої, з цієї сторони, ще є і на цьому телецентр. Тобто я рахую, що це добра справа.
За годину патрулювання у парку «Козачий острів» поліцейські порушень не виявили. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.